Хочуть від Києва, ти мені розкажи, будь ласка.
Від Києва хочуть не здаватись.
Це правда.
Ну, це таке загальне, що відбувається у Києві. Правоохоронні органи блокують допомогу Києва, міста, для Збройних сил України. До Київради надійшов запит від слідчих надати документи рішень щодо субвенцій у межах програми «Захисник Києва», а також плани витрат із міського бюджету на Збройні сили України на цей рік, а також вимагаються звіти від військових частин щодо наданої допомоги. Правоохоронці інкримінують створення злочинної організації. Тож Київрада звернеться до Офісу Генерального прокурора України та Служби безпеки України із проханням надати оцінку діям правоохоронців. Це от секретар Київради Володимир Бондаренко розповів про це і у нашому ефірі додав, що цю статтю міській владі інкримінують вперше. Понад п'ятдесят підрозділів Сил оборони України отримали допомогу від Києва, і місто залучало до тендерів усі силові структури, і антимонопольний комітет, і питань від правоохоронних органів не було.
Для чого така стаття? Поясню дуже просто. Збільшення тиску, тому що той, хто розуміє норми кримінального і кримінального процесуального кодексу, чудово розуміє, що у випадку створення злочинної організації, якщо інкримінується ця стаття, то захід забезпечення кримінального провадження, в тому числі це може бути у випадку затримання безальтернативне тримання під вартою там на два місяці або й більше.
Додам, що лише минулого тижня Київрада виділила на потреби Сил оборони України з міського бюджету п'ять мільярдів гривень. Депутати збільшили, зокрема, виплати для мобілізованих киян із тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році Київ витратив на допомогу військовим майже десять мільярдів гривень. Різні підрозділи отримали від громади Києва чотирнадцять тисяч безпілотників різного типу, понад сотню авто, системи радіоелектронної боротьби, засоби зв'язку та інше спорядження.